Привіт, друзі! Ви на каналі Аріна Українкою. І сьогодні буду знімати другу частину Мать і квадробіка. Почнемо. Друзі, я забула вам сказати, що я трошки поміняла своїх персонажів, тому я їм трошки очі поміняла, тому так. Дівчата, ставайте нам. Треба сьогодні квадробіка позайматися, тому що ми так нормально повинні вже відзаніматися, тому що ми не йдемо спеціально, щоб займатися квадробікою, щоб ми навчилися, а ми самі вчимося, тому давайте всі просинаємось, беремо їжі, іграшки, хто хоче. І там займатися квадробікою. Друзі, я трошки припиню, тому що я хочу сказати, що я зараз вже продовжу знімати, як вони вже збираються. Тільки почекайте, говорили, що вчора я побачила в телефоні, що сьогодні може бути дощ або і прохладно. Ну, все може так бути. То на всякий случай беремо наші парасольки, іграшки, їжу. Ну, хто хоче, бере іграшки, мені не треба. Думаю, от маленькі потрібно бути іграшки. І, в общем, будемо йти на вулицю займатися квадробіка. Я собі рукава так роблю, щоб було тепліше. І Крістіна, Яна, можете так зробити. І ще Софія. В общем, всі. Зробіть так, щоб ще трошки горлышко закривали. Ну, попитайтесь, може вийде. Я собі теж так зроблю. І ти, Аня, теж. Яна, а можна я в тебе візьму цю от іграшку котик? Будь ласка. Так, звісно, можеш взяти. Я не проти. Я все. А чого ти не одягнула рукава і ще в юбці? А, та просто я ж речей не брала, коли я йшла гуляти. Ну, не гуляти, а просто йшла з дому. То я нічого не брала. І теплі рукава теж не брала. І штани теж. І тому я отак от піду. І парасольки в мене теж немає.
Добре, коли піде дощ або буде холодно, то я тебе просто накрию і покладу на тебе парасольку, щоб ну, на тебе не капало. А я мені Настя позичить. Ми будемо за одні парасольки, а свою я тобі дам. Коли буде дощ або і холодно. Ну, дощ і холодно. Софій, а можеш, будь ласка, на руках понести Аню, то я вже устала. Я її вчора забрала, то що вона по крові вона впала, я її забрала сюди, в нашу общагу. І я і на руках несла довго дуже. То може, можеш ти її понести на руках? Та, звісно, я можу її понести на руках.
Вот это я карантист. Хотя пофиг, это же что это на проект в школе.
Вибачте, я спеціально зробила таку велику парасольку, щоб там всі помістились. Всі дорослі дівчатка.
Правильно, все делает.
Блін, щось похолодало, мені холодно.
Эта птичка, птицы, какой-то девчонкой общаемся в школе.
Ну, типу там лягла спати, вот.
Молодец, сын. Я куплю
Блін, тут кудись ушла. Ну, чи то візьму іншу собі, щоб на мене схожа була вже, то ще на мене схожа не була.
Уважение к директору. Нет, директору нужно уважать. Not allowed. С этим нельзя. Ну так снимай. Мне кричат. А, сколько кусочков, что такое? Что происходит?
Добрий день, мене звати Карина, будете моєю мамою?
Я крутой босс. Мы поднимем.
Звісно, це так на мене схоже. Це типу давно вже дощ закінчився, вони вже лежать, а младша Аня, вона ще спить.
Принтер, моя. Это реально очень
Дівчата, будто. Дівчата, там, походу, якась. Ну, та я вже мать прийшла. Тільки з іншою точкою. Тут знайшла десь є. Дуже схоже на неї. Дайте там на ту вулицю, там є кустик, заховаємося за нього і подивимось.
Мне не жалко, мне не жалко.
Друзі, вибачте, я вже стала знімати, тому буду виходити ще третя частина, а на цьому поки що все. Всім пока-пока.